Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і нарешті сьогодні у відео я покажу вам свої результати. Другі мої результати по проекту "Королева тіней". Кому цікава така тема, я всіх запрошую до перегляду. І розпочну я своє відео, власне, з самих результатів, чим користувалася, скільки разів, покажу вам, чи досягла я цієї цілі, і пізніше будемо обирати з вами нові палетки для продовження проекту. І так, минулого разу, хто не дивився моє відео, я залишу всі відео в інфобоксі. Заходьте, дивіться, переглядайте попередні, так буде цікавіше і для вас зрозуміліше. І так, значить, 2 квітня ми з вами обрали три палетки. Це палетка від JK Beauty Noche. Ось так вона виглядає. І даною палеткою я мала скористатися 50 разів. Ну, давайте подивимося, скільки я нею скористалася. 2, 4, 6, 8 разів. І ця палеточка все ж таки залишається в моєму проєкті, тому що 50 разів це, напевно, буде надовго. Але я не хвилююся, тут дуже гарні відтінки. І вже ось так, коли я вам їх показую, ви можете бачити, наскільки я нею активно користуюся. Ці тіні добре спресовані, тому не видно, що такого, якби хотілося результату, але відразу видно, які в мене ходові відтіночки. Свочів я робити не буду, в мене огляд на цю палетку є, але якщо вам цікаво, то напишіть мені, будь ласка, то я ще раз зніму на неї огляд. Дану палетку замовляла на IHERB. От, далі в мене другою випала палеточка Page Lewis. Значить, мені потрібно було скористатися нею 5 разів, я 4 рази, перепрошую, я скористалася 5 разів. Ця палеточка приїжджала мені в подарунок, ось так вона виглядає. І подивіться, така касета, наскільки гарні тут відтіночки. І ви знаєте, цей проект дав мені зрозуміти, що розпізнати, власне, палетки, бо часом купиш і не користуєшся, або подарують, і воно лежить, ти не знаєш, як до цього приступити. А тут є стимул, є, значить, щоб тою палеткою взяти і все ж таки скористатись ту потрібну кількість разів. Тіні тут дуже спресовані, відтінки між собою десь подібні, але теж, якщо так добре придивитися, ну тут, напевно, не буде видно результату, бо насправді дуже-дуже гарні все спресовано. Ось цей дуже гарний відтіночок, от, виглядає він, сказала я, що свочів робити не буду. Ось цей для затемнення складки, подивіться, ходові відтіночки дуже от, красиві. Огляд на цю палеточку є. Ось цей дуже красивий відтіночок, подивіться, яка блискітка, дуже гарно теж переливається на оці. От, тому Ця палетка вибуває з проекту, і замість неї ми обираємо іншу палетку. І випали мені рідкі тіні, ось ці сріблясті. Потрібно було скористатися 5 разів. Тут в мене <laughs> немає ніякого результату, тому ці тіні поки що, ну, залишаються в проєкті, тому що все ж таки я буду якось їх використовувати, можливо, як базу, можливо, по-іншому. І тому сьогодні в нас 12 травня, ми з вами будемо зараз обирати нову палетку. Але я хочу нагадати вам, власне, правила даної гри. Значить, в мене в проєкті присутні 27 продуктів, тобто в мене є 27 тіней, палеток, однушок. Це не має значення, всі тіні в цьому проєкті в мене присутні. Ось з цих 27 карт <clears throat> я обирала 3. Ну, зараз буду обирати одну. Кожній палетці присвоєна карта. Я вставлю вам тут картинку, як це все виглядає. Так, мені потрібно перемішати карти, от, і вибрати, власне, яка палетка буде зараз зі мною, крім ось цієї палетки та оцієї однушечки, скажімо так. І так, давайте будемо обирати. О, король хрест. Зараз я подивлюсь, яка це палетка. Для вас це буде одна мить. І так, ви не повірите, але зараз випала мені ось ця палетка від Faberlic Wonder Kit. І тут вона в мене в проєкті вже була. Ви пам'ятаєте, рефільчики я не обираю, а буду максимально під настрій використовувати якийсь будь-який рефіл. І ось ці рум'яна також підуть в мене тепер в хід. Не буду її свочити, бо ця палетка вже не є актуальною. Вона в мене була і в Project Penny, і вона в першому моєму ось була проєкті. Я мала перший раз скористатися нею 100 разів, я тільки 4 рази нею скористалася. Потім я дещо змінювала правила. Ну, а тепер давайте обирати, скільки ж я повинна разів скористатися даною палеткою. І так, всі карти я ретельно перемішую. І ще раз нагадаю, що ми обрали Палетку, і зараз мені потрібно буде обирати вже зі всіх карт кількість разів, скільки я разів повинна нею <laughs> скористатися. І так, карта сама вже випала, і в мене це, якщо це від 2 до 10, то це, відповідно, 2 або 10 використань. У мене випала ось така десятка, то це, відповідно, даною палеткою я повинна скористатися 10 разів. От. Так що, якщо я беру цю палетку до рук, використовую цей відтіночок, чи цей відтіночок і цей відтіночок, то це означає, що за одне використання, допустимо, я скористалася 3 рази. Рум'яна я рахувати не буду, тому що все ж таки беруть в мене участь самі палетки. Тут кольорова гама дуже гарна, і палетка в мене вже дуже давно, я нею в свій час дуже гарно користувалася. І тут, ви знаєте, незважаючи на те, що зараз там літо, знаєте, хочеться якогось яскравих кольорів, ці кольори зараз, як на мене, дуже актуальні. І я, власне, такими коричневими навіть в цій палетці використовувала ось такі, можу відкрити, кольори коричневі. Ось цей такий використовувала, ось цей дуже гарно йшов. І також ось цим я користувалася. От, подивіться, тобто десь приблизно кольорова гама все ж таки <laughs> своє зробила, скажімо так. Ну і, звичайно, ця палетка дає можливість використати якісь досить цікаві акценти. Ось цей зелений, ось цей досить таки дуже гарний зелений. Тобто користуватись є, звичайно, чим і є де розігнатися. Основне зараз для нас це, щоб закінчилась війна і щоб можна було собі зробити вже такий гарний та справді святковий макіяж, який би відволік, і ми нарешті вже святкували нашу з вами перемогу. Ось такі в мене були результати. Зустрінемося з вами в наступному місяці. Покажу вам, що в мене вийшло з того всього, скільки я разів скористалась тою чи іншою палеткою. От, і дякую вам всім за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких, а ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!